В обласній адміністрації я працюю вже майже вісім років. Це моя перша робота. І для мене одним з плюсів є те, що не маючи попереднього досвіду, але маючи певні знання, ідеї, амбіції і велике бажання працювати, можна реалізувати себе і принести користь області. Тут є можливість розвиватись, навчатись, набиратись досвіду. Це та робота, на якій ти безпосередньо можеш брати участь у розвитку не тільки твого регіону, а й країни. Тут можна бути корисним для суспільства і залишити щось після себе. Досягненням нашого департаменту є те, що ми були одним із ініціаторів та активних учасників розробки законопроекту щодо сплати підприємствами частини ренти до місцевих бюджетів. Раніше всі сто відсотків від видобутку нафти, природного газу та газового конденсату зараховувались до державного бюджету. Після прийняття закону п'ять відсотків таких платежів залишаються на місцях. Таким чином, громади мають більше можливостей для їх соціального та економічного розвитку. Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року сфера роботи нашого департаменту значно розширилась. В перші дні повномасштабної війни наш департамент цілодобово здійснював координацію щодо забезпечення паливом автобусів, які здійснювали евакуацію внутрішньо переміщених осіб. Зараз спільними зусиллями з міжнародними донорами ми забезпечуємо соціально важливі установи резервними джерелами живлення для їх сталого функціонування в умовах обмеження споживання електроенергії. І надалі продовжуватимемо робити все можливе, щоб забезпечити життєдіяльність наших громад, адже ми люди дії і разом творимо наше майбутнє і майбутнє нашої держави.